Вас вітає вчитель інформатики Олександр Олексійович. Продовжуємо вивчення теми «Основи роботи в табличному процесорі». У даному відео розгляну такі питання: Вбудовані функції в середовищі табличного процесора, категорії функцій, використання вбудованих функцій для розв'язування розрахункових задач. Для проведення обчислень на даний час ми вміємо використовувати лише арифметичні операції. І ви, мабуть, здогадуєтеся, що в табличному процесорі обчислення не обмежуються цими операціями. Для проведення різноманітних обчислень табличний процесор надає цілу бібліотеку стандартних функцій, які використовуються у формулах і покликані автоматизувати обчислення. Розглянемо конкретні приклади. Наприклад, нехай в комірці бі три потрібно обчислити суму ось цього діапазону. Для цього ми можемо ввести відповідну формулу. Ставимо дорівнює і додаємо оці всі комірки. Ми отримали результат сто п'ятдесят чотири. Як ви бачите, навіть при такому простому обчисленні формула у нас вийшла досить громіздка. В комірці бі чотири проведемо це обчислення, використовуючи вбудовану функцію сум. Для цього на стрічці знайдемо знак суми і натиснемо кнопку. З'явилася функція сум, а тепер виділимо діапазон, для якого проводяться обчислення. В нашому випадку це діапазон від а три до а чотирнадцять. І натискаємо кнопку введення. Отримали той же самий результат. Як ви бачите, введення вбудованої функції сум дозволяє навіть це просте обчислення зробити набагато швидше. Для введення функції у формулу потрібно ввести назву функції, а після цього в дужках записати аргумент, тобто адресу комірки або діапазону, до яких цю функцію застосовують. Розглянемо ще кілька стандартних функцій зі списку сум. Наприклад, функцію «среднє». В комірку бі п'ять вводимо «среднє», з'являється функція ес ер знач. Кожного разу нам буде пропонуватися якийсь варіант діапазону. Якщо нас цей варіант не влаштовує, то ми виділяємо потрібний діапазон комірок. З'явилося середнє значення даного діапазону. Подібним чином можна знайти найбільше і найменше значення діапазону, використовуючи функції max і min.
В усіх розглянутих прикладах у формулах використовувалася одна із функцій. У формулі можна використовувати кілька функцій. Наприклад, в комірці бі вісім знайдемо середнє значення максимального і мінімального числа діапазону. Для цього в комірку бі вісім введемо середнє. Замість аргумента на перше місце поставимо максимальне значення діапазону. Саму функцію виберемо ось з цього списку max і вказуємо діапазон. Окей. Ставимо крапку з комою. І після цього на другому місці вказуємо мінімальне значення діапазону. В результаті ми отримали середнє значення дванадцять. Дійсно, максимальне значення ми тут знаходили шістдесят дев'ять, мінімальне значення мінус сорок п'ять, коли додати буде двадцять чотири, поділити на два буде дванадцять. Тобто ми бачимо, що дане обчислення проведено правильно. Звичайно, оцим переліком усі функції Microsoft Excel не обмежуються. Бібліотека Microsoft Excel містить понад сотню вбудованих функцій, тож запам'ятати всі їх назви неможливо. Вибрати потрібну функцію і ввести її у формулу можна за допомогою спеціального діалогового вікна «Майстер функцій», яке можна викликати такими способами. Перший спосіб. Ось з цього списку вибираємо «Другие функції». З'являється вікно «Мастер функцій». Другий спосіб. Натиснути кнопку F від X, з якої починається рядок формул. З'являється це саме вікно. Третій спосіб. Вибрати вкладку «Формули». Після цього з'являється стрічка, на якій можна знайти функцію за назвами категорій, а також натиснути кнопку «Вставить функцію», і у нас знову з'явиться вікно «Мастер функцій». Давайте розглянемо це вікно більш докладно. Перш за все, усі функції поділені на певні категорії. От категорія в нашому випадку виділена статистично. Тут є категорія десять недавно використаних функцій, повний алфавітний перелік, фінансові, дата і час, математичні, статистичні і так далі. Обравши одну із функцій, наприклад, max, нижче ми можемо прочитати описання цієї функції. Тут так написано: возвращает наибольшее значение списка аргументов. Логические текстовые значения игнорируются. Тобто тут відображається певна інформація про цю функцію. Досить часто ми будемо зустрічатися з таким виразом, як возвращает, наприклад, наибольшее значение. Що означає возвращает? Тобто функція повертає значення. Повернемося до нашого прикладу. Отут у нас введена певна формула. Ця формула містить три різних функції. Який принцип роботи цієї формули? Спочатку виконуються дії, як ми знаємо, в дужках. На першому місці стоїть max а три, а чотирнадцять. Це означає, що застосовується функція max до діапазону І у формулу повертається значення цієї функції. В нашому випадку, як ви знаєте, це в нас число шістдесят дев'ять. Ось воно. Max А три А чотирнадцять шістдесят дев'ять. Тобто на першому місці шістдесят дев'ять. Потім використовується функція min до діапазону А три А чотирнадцять, і на це місце повертається число, яке є результатом цього обчислення. В нашому випадку це число мінус сорок п'ять. Ось воно обчислення наше. Мінус сорок п'ять. Значить, на першому місці шістдесят дев'ять, на другому місці мінус сорок п'ять. Тепер до цих двох чисел шістдесят дев'ять і мінус сорок п'ять застосовується функція S R знач, і у формулу повертається результат виконання цієї функції. В нашому випадку число дванадцять. Отже, у даній формулі у нас використовуються три різних функції, і кожного разу функція повертає у формулу певне значення. Таким чином, із поняттям функція повертає значення, або на російській мові функція возвращає значення, ми, так би мовити, розібралися. І взагалі, будемо вважати, що із застосуванням функцій у формулах ми ознайомилися. В наступних відео будуть розглянуті деякі функції і категорії функцій більш детально. А зараз підведемо підсумки. Функція Microsoft Excel автоматизує процес обчислення певної величини або значення. Функцію можна використовувати тільки у формулі, записавши її назву, а після цього значення аргументів у круглих дужках. Назва функції в дужках аргументи. Для вибору функцій і введення їх у формули використовують діалогове вікно «Майстер функцій». Функції класифікуються по категоріям: математичні, статистичні, логічні, текстові, дати і часу, фінансові і так далі. Як я зазначав раніше, у наступних відео ми розглянемо деякі функції з цих категорій більш докладно. На цьому урок закінчено. До наступних зустрічей!